Всім привіт! В сьогоднішньому відео я відповім на питання, чому саме ми продовжуємо займатися копанкою, а не, наприклад, касетною чи стаканною, незважаючи на те, що мої площі полуниці скоротилися, ну, м'яко кажучи, в 5 разів. І в цьому році, по суті, одна грядка, на якій знаходиться 4 сорти, дає вуси, які ми ось садимо і скоро вже засадимо оцю грядку до кінця, тут буде півсотки. І десь приблизно буде майже сотка у нас цього, як його, ну, такого копаного розсадника полуниці. Або розсадника з копаною полуницею, як хочете, так і кажіть. І от чому ми саме копанкою займаємось? Ми вже давно нею займаємось. Я теж, це буде в мене виходить 22-24 сезон. Я й щось і собі буду садити, хоча в мене в планах було касетку садити, касет вистачало, але я так ось походив, подивився, скільки вона дає мені вусів, то я зрозумів, що касет треба дуже багато. І по цій причині це буде основна причина, чому от ми почали садити копану. Тому що касет треба багато, а також паралельно треба, щоб була величезна площа. Вони займають місце. І для того, щоб займатися касетною розсадою, треба спеціально робити таку, я б сказав би, ну, типу щось ангара, обтягувати там затіняючою сіткою, там, робити полив на форсунках, щоб все було адекватно, ви кнопочку нажали, воно там потихеньку-потихеньку намочувало касету, щоб її не заливати і не трамбувати той торф, який ми засипаємо в комірку, тому що там дуже мало місця. Друга причина – це затрати. Це, по суті, те, що я описав в першому пункті. Надо місце, умови, робити полив спеціальний для цього, виводити там ті форсунки, там, затінявку, шукати для цього спеціальне місце. Його насправді немає. Ну і більш всього, що прийшлося б докуповувати ще касети і треба гібель субстрату, щоб це все робити. Ні, є там ще метод накривати плівкою касету, але щось не знаю, я їм не вмію користуватися і немає часу мені дивитись такі відео, щоб цьому навчатися.
Тому другий пункт – це затрати. А третій – це навчити людину. Тому що самому стільки посадити, обробити, полить – це достатньо таки багато, я би сказав би. Тому що людина навчена, помічник є. І займатися тією самою копанкою в розсаднику, маючи, ось уже виходить затінявка, дуги, прищепки є. Набагато простіше. Ну, принаймні мені так показалось. Тобто, нарізати знає як, садить знає як. Єдине, що я кажу, де що садить, який сорт, що за чим. Тобто, я от кажу, куди йти зрізати, там такий сорт, треба його весь там висадити, потім будемо приступати до іншого. Тобто людина навчена, людина вміє працювати, і вже скільки, три сезони він зі мною працює. І, ну, він пересадив помічник уже десь приблизно 50 тисяч саджанців, 50 тисяч паганів. Ну, в більшості з вас, хто подивиться це відео, напевно, такого досвіду немає. А він уже навчений. Тому простіше було починати саме з копанкою. Тим паче для цього є всі ресурси. Часник ось викопали, звільнились грядки, і виходить, що у нас є місце і є вода поруч. Хоча для таких об'ємів все-таки криниця, мені здається, треба було біля річки садити. Але там просто в цьому році все зайнято картоплею. Тому що води треба буде. Це зараз ідуть дощі, вона хорошо приживається. Це вже було видно на початку відео. Але далі йде, дивлюсь, така посуха, треба буде постійно ходити поливати. Ну, ця земля трохи тримає вологу, тут такої проблеми мене сильно з нею не буде. Плюс є затінявка. Ну і, напевно, останній пункт, те, що щоб займатися цією розсадою, там прям великих таких навичок не потрібно. Все легко, все просто, ну, зможе будь-хто. Будь-яка людина, яка навіть подивиться пару моїх відео з плейлиста «Розсада полуниці», як ми там нарізаємо, як розмножуємо, як ми займаємося копанкою. У мене таких відео, кстати, багато є. Як помічник садить. У вас вийде це з першого разу. А от з касеткою там треба поморочитись трохи. Правильно нарізати треба пагона, щоб він рівно став комірку. Засипати правильний субстрат, щоб не тверділо, щоб не сушило сильно. Ну і так далі. Правильно посадити, правильний полив. Ну, єдине, що простіше, це від хруща обробляти не треба коріння. Тому що прийдеться, я думаю, в розсаднику, там, де ми ось тільки що були, да, за помідорами, там прийдеться проливати від хруща, тому що копали і були хрущі в часнику. Після часнику навіть були хрущі. Так що прийдеться, я думаю, цим займатися. Також хотів ще сказати, що Ми тут зібралися з вами на цьому каналі не для того, щоб там урвати як можна більшу кількість грошей. Я міг би почати займатися тим, чим я займався у 22-му році, там без помічника, от бабла заробити побільше, но, як показує досвід, ну, копанкою мені приємніше займатися набагато. Хоч навіть касетка в мене теж непогано виходить, но якщо навіть взяти випад по копанці, він менший, ніж у мене по касетці. Тобто я не навчився ідеально так вирощувати касетну розсаду полуниці. Для себе, да, можу там щось на продаж краще відібрати. Тобто, ну, біля неї, ну, більше ходьби, більше треба за нею дивитися. З копанкою простіше. Особливо, якщо ще йдуть дощі, то тикнув, накрив сіткою затіняючою в будь-якому випадку, бо якщо йдуть заливні дощі, такі як зараз, треба ще також сітку я не знімаю, тому що забиває землю сильно. Потім, як прийде суша, вона буде як кирпич, коріння так, ну, гарно рости не буде. Так що теж є такий <laughs> малесенький нюанс. А касетка ось у мене стоїть, там я для себе там ось посадив. Ну, я потратив часу на ці дві касетки, що ось дві касети, це одна, кстати, одна 96, вже тут трошки, я дивлюсь, починає приживатися. Ну, я потратив часу, щоб посадити ці 200 штук, я не знаю скільки. Дуже багато. Навіть тут не 200, а 300 стоїть, ось ще тут у мене дві касети. Тобто, ну, за цей час можна було б посадити 1000 саджанців копаної розсади в розсадник. Перекопати розсадник, скультивувати, ще й посадити за цей час. Тобто не це робиться швидше, якщо є навик. Також теж є причина, чому я не займаюся касетною розсадою. Стакани то взагалі не дуже мені воно подобається. Вони, по-перше, займають дуже багато місця, а потім дуже багато ресурсів на це все йде. Ні, люди купують, я не спорю, но мені не подобається. Мені от з копанкою, оскільки я з нею працюю, ну, блін, простіше. Викопав, нав'язав, продав, там, собі посадив. Там, ну, не знаю чому, але я от цього отримую, напевно, більше задоволення, чим от від занять якихось там, ну, в плані з касетною розсадою. Тому по цій причині ми тут зібралися з вами не для того, щоб урвати як можна більше грошей. Таке, знаєте, легке задоволення. Зараз ми ось насадимо, почнемо потім обробки робити відповідні. І я думаю, все вийде в цьому сезоні.